Добрий день. Вітаю. Дякую. Наші колеги, тернополяни, наші земляки допомагають поліцейським підрозділам для забезпечення транспортними засобами якраз на лінії фронту. Ми розуміємо, що сьогодні транспортні засоби – це розхідний матеріал, який досить часто виходить з ладу, який ми використовуємо як евакуаційні автомобілі, автомобілі для забезпечення наших підрозділів, які воюють сьогодні на східних рубежах. Я вам дякую, колеги, за допомогу. Це вже не перший раз сьогодні допомога. Дякую. Всі наші транспортні засоби, які ми отримуємо від волонтерів, вони всі використовуються на сході. На сьогодні наші підрозділи працювали як і в Київській області, в Харківській області, окремі підрозділи в Херсонській області. Зараз спецпідрозділи працюють на Бахмутському напрямку. І кожна допомога, вона потрібна загалом для перемоги над ворогом.
Поступає до нас дзвінок, що потрібно то-то, то-то і то-то. І ти ще не розумієш, де ти це будеш доставати, як ти це будеш доставати мені, як воно має цей процес починатися, а в голові вже щолкає щось, і ти розумієш, що процес пішов, команда отримана, і ти вже все включаєшся і намагаєшся знайти то-то, то-то, що необхідне. Тепловізор, вбрання, техніка, ну менше з тим. Звісно, як я казав попередні рази, ми свою нішу зайняли, наш основний напрямок – це автомобілі. От. П'ятий автомобіль сьогодні ми передаємо спецпідрозділу Національної поліції. В загальному це наш двадцять перший вже автомобіль. От. Якщо хтось думає, що сьогодні це, скажімо, війна тільки політиків, влади і Збройних сил України, то це дуже неправильно, це помилка. Це сьогодні стосується кожного українця і кожної української родини торкнулося. Тому недаремно і називають сьогодні волонтерів ангелами добра. Тому що реально Збройні сили роблять свої, а ми забезпечуємо їм, окрім влади, тим необхідним, що їм на сьогоднішній день потрібно для того, щоб виконати завдання, роботу, зберегти своє життя, а також зберегти життя того населення, тих населених пунктів, які вони визволяють. Тому ми не припиняли, ми будемо далі продовжувати це. Все буде залежати тільки від тих потреб і від часу, скільки нам до це потрібно, щоб реалізувати.